Ми живемо у всесвіті, який керується Словом.
We live in a word-controlled universe. Learn how to receive your healing, live prosperously, and take control of the words coming out of your mouth.
Дізнайтесь, як приймати своє зцілення, процвітати і сповіданнями зцілення контролювати слова, які виходять з ваших уст.
Healing confessions can recreate your life and health with the power of your words.
Відновлюйте своє життя і здоров'я силою своїх слів. Яким ви його назвете, таким воно і буде. Припиніть називати його таким, яким воно є, і почніть говорити своєму здоров'ю, яким воно має бути згідно Слова Божого. Зрозумійте обітниці зцілення. Використовуйте це засноване на Біблії вчення, щоб збудовувати свою віру для зцілення і знати, що ранами Ісуса ви зцілились. Щодня проголошуйте над собою місця Писання про зцілення. Сповідання зцілення через сказане слово приводять в дію зцілюючу силу Божу. Це приносить вам зцілення. Сповідуйте їх стосовно себе і моліться ними за інших. Живіть зціленим і цілісним життям, наповненим Словом Божим. Говоріть слова свого зцілення з вірою і знайте, що Бог зцілив вас.
Говоріть своє життя слова зцілення. Розкрийте істину про силу ваших слів.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me. Father, we thank you this morning, and we praise you that healing belongs to us.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. І ми прославляємо Тебе за те, що зцілення належить нам. Ми благословляємо Тебе і дякуємо Тобі.
We bless you and thank you. We worship you this morning.
Ми поклоняємося Тобі.
In Jesus'
В ім'я Ісуса.
name, amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя. Відкрийте, будь ласка, п'ятнадцятий розділ Євангелія від Матвія.
Matthew chapter fifteen, if you will, please. We're going to be discussing
Ми говоритимемо про жінку Сирофінікіянку.
the Syrophoenician woman, verse twenty-one.
Євангеліє від Матвія, п'ятнадцятий розділ, двадцять перший вірш.
Jesus went thence and departed into the coast of Tyre and Sidon.
І, вийшовши звідти, Ісус пішов до краю Тирського та Сидонського.
Behold, a woman of Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, Have mercy upon me, O Lord, thou son of David.
І ось жінка Хананеянка, вийшовши з тих околиць, кричала йому: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давидів».
Underline that, please.
Підкресліться, будь ласка.
My daughter is grievously vexed with a devil.
Донька моя тяжко біснується.
But he answered her not a word.
Але він не відповідав їй ані слова.
And his disciples came and besought him, saying, Send her away, she cries after us.
І учні його, підійшовши, просили його: «Відпусти її, бо кричить услід за нами».
But he answered and said, I'm not sent but unto the lost sheep of the house of Israel.
Він же сказав у відповідь: «Я посланий тільки до овець дому Ізраїля».
Then came she and worshipped him.
А вона, підійшовши, вклонилась йому, підкресліть це.
Underline that one. She worshipped him, saying, Lord.
Вона вклонилась йому і сказала: «Господи».
Who?
Хто?
Lord,
Господи,
help me.
допоможи мені.
But he answered and said, It is not meet to take the children's bread and cast it to the dogs.
Він же сказав відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам».
Underline children's bread.
Підкресліть, хліб у дітей.
She said, Truth, Lord, yet the dogs eat of the crumbs which fall from their master's table.
Вона сказала: «Так, Господи. Але й пси їдять крихти, які падають зі столу господарів їхніх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «Жінко,
Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is your faith.
велика віра твоя.
I don't have to tell you to underline that.
Мені не потрібно говорити вам підкреслювати це.
Be it unto thee even as you will.
Нехай станеться за бажанням твоїм».
Matthew twenty-two forty-one.
Євангеліє від Матвія двадцять два, сорок один. Коли ж зібралися фарисеї, Ісус запитав них:
While the Pharisees were gathered together, Jesus asked them, saying, What think ye of Christ?
«Що ви думаєте про Христа?
Whose son is he?
Чий він син?»
They say unto him, Son of David.
Йому кажуть: «Давидів».
What did she say?
А що говорила та жінка?
Oh Lord, Son of David.
«Господи, сину Давидів».
What, what, what did she really she say?
Що насправді вона цим говорила?
She said, Oh Lord, Messiah.
Вона казала: «Господи, Месія».
Now somewhere she got some word.
Тобто вона десь отримала якесь слово.
Somewhere she was convinced he is the come Messiah.
Десь вона переконалася в тому, що саме він той Месія, який має прийти.
I'm telling you, that put her in the healing chair.
І кажу вам, це поставило їй до лав тих, хто отримали зцілення. Чи ви зауважили, що Ісус не клав на неї руки?
You notice he didn't lay hands on her? In fact, he insulted her.
Фактично, Він зневажив її. Але вона зовсім не образилась.
And she wasn't the least bit touchy. Now, there is, like I said, the, the, the top is to take his word and apply it.
Отже, ось воно. Як я вже говорив, ви берете Слово Боже і застосовуєте його.
Mark eleven, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five.
Євангеліє від Марка одинадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять.
Have faith in God.
Майте віру Божу.
Whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, shall not doubt in his heart, but believe that those things which he says will come to pass, he shall have whatsoever he says.
Якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже. І це те, що робив Авраам, називаючи неіснуюче як існуюче.
And that's what Abraham was doing, calling things that be not, or saying.
І потім
Then Jesus used that principle and he said, <clears throat> therefore I say to you,
Ісус використав цей принцип. Він сказав: «Тому кажу вам, все, що попросите,
whatsoever thing you desire, I desire a well body.
я прошу здорове тіло». Ісус дав нам можливість отримувати те, що ми просимо.
He gave us the way to receive the desires of our heart.
Все, що ви проситимете в молитві,
Whatsoever thing you desire, when you pray, believe that you receive them, and you will have them.
вірте, що отримаєте, і буде вам.
But now, and, and's a conjunction, ties these two sentences together.
І ось це «і» зв'язує разом ці два речення. І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось.
And when you stand praying, forgive if you have aught against any.
Амінь. Щоб Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
Heavenly Father forgive your trespasses. Now, Jesus demonstrated that in the Lord's Prayer.
Ісус продемонстрував це в молитві «Отче наш». І пробач нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. That's kingdom operation.
Так діє Царство Боже.
That's just the way it works.
Саме так це працює. І, звісно, це основи віри.
But all of that, of course, is fundamentals of faith. Well, the fundamentals of faith and the fundamentals of healing are the same.
І щодо основ віри і основ зцілення, вони однакові.
So uh, faith that in an unforgiving.
Віра надіє в серці, наповненому непрощенням.
So this morning we're gonna get an opportunity to run through our checklist and so forth and check out this Syrophoenician woman and see if we, we need to plug in there something.
Тому сьогодні ми матимемо можливість переглянути наш контрольний перелік, подивитися, що зробила та жінка-сирофінікіянка, і чи не впускаємо ми щось тут.
Now, the, then the second
Друге
is through the word of knowledge
– це зцілення може приходити через слово знання або прояв дарів Духа,
or manifestation of the gifts of the Spirit. There's laying on of hands.
також через покладання рук. Амінь.
Amen. So now I, I want to show you video examples
І зараз я хочу показати вам приклади кожного з цих способів,
of each of these methods of receiving from Jesus.
як приймати від Ісуса.
My name is Evangelist Lashia McKinney.
Я євангелист Лашія Макіней.
This is my father, Apostle S C.
Це мій батько, апостол Есі Макіней, а я його особиста помічниця.
McKinney, <laughs> and I am his personal assistant. I work with him in ministry.
Я працюю з ним пліч-опліч в служінні.
We have grown thirty-three years.
Наше служіння вельми виросло за тридцять три роки.
And all of a sudden, I began my body began to show signs of sickness.
І раптом в моєму тілі почали з'являтися симптоми хвороби.
And I had ignored it for about a year.
Близько року я не звертала на них уваги. Через рік мені почало ставати гірше, незважаючи на те, що я говорила до свого тіла.
Then after a year, I started getting worse, uh, even though I was uh, speaking to my body, but I wasn't seeing any results.
Але я не бачила жодних результатів. Замість покращення мені ставало тільки гірше.
And I, instead of getting better, I was getting worse.
Тому я запитала свого батька, що робити.
So I asked my father, I said, what should I do?
Він сказав, їдь до лікарні і дізнайся, що відбувається.
He said, go to the hospital and find out what's going on. And that's what I did.
Саме це я і зробила.
When I got there, I took three ladies and we were in the um, waiting room, and they took my blood work.
Коли я приїхала туди, я взяла з собою ще двох чи трьох жінок із служіння, і ми чекали у прийомній. У мене взяли аналізи крові.
I stayed for about five hours.
По-моєму, я пробула там годин п'ять. Потім прийшов лікар і сказав, у мене є хороші новини і у мене є погані новини.
And then uh, what happened was the doctor came and he said, I have good news and I have bad news.
Я сказала, хороші новини в тому, що в мене не рак.
And I said, the good news is I don't have cancer.
Він сказав, я не можу цього сказати.
And he said, I can't say that.
Він дав мені папірець і сказав, це лікар, якому вам потрібно зателефонувати, він онколог.
But long story short, he gave me a piece of paper and he told me this is a doctor I need to call, a cancer specialist.
І я зателефонувала йому в понеділок, але коли я телефонувала, у мене не було грошей.
And I did on that um, Monday. And when I called, I didn't have any money at that time, but I didn't have any insurance.
У мене не було медичного страхового полісу. Я не мала грошей на обстеження або навіть на прийом у лікаря.
I didn't have money to get to see him.
Потім мені зателефонувала знайома нашого пастора, яка сказала, що вона вже записала мене на огляд в один з медичних центрів.
I got the telephone call from told me that she had already
Коли я туди приїхала, у мене діагностували лімфому.
doctor that you were in for
І лікар сказав, що мені залишилось жити тридцять днів.
I got there, they
Мені дали дихальний апарат.
And the doctor said
Вони сказали, що я дихала як дев'яностотрирічна жінка.
they had given me a breathing apparatus. They said I was breathing like a ninety-three-year-old My liver was times larger than what it was supposed to be.
Моя печінка була збільшена в багато разів, так само, як і моя селезінка. Я не мала сили чи дихання щось робити.
So I didn't have the energy or the breath to do anything.
Я пам'ятаю, перед тим, як лягти, я проходила повз дзеркало, і я побачила тінь смерті.
I remember walking by the mirror before I laid down, saw the shadow of death.
І страх охопив моє серце. І я знала по тому, як все виглядало, що в мене нічого не вийде.
Fear gripped my heart. And I knew by the looks of things, I wasn't going to make it.
І замість того, щоб боротися, я тільки поступилася цьому.
Instead of fighting, I succumbed to it.
Я пам'ятаю той день, коли лежала на дивані, і він прийшов до мене, і він говорив не дуже м'яко.
I remember that day when I was laying on the couch and he came to me.
Він не пожалів мене, бо знав, що мені потрібно було боротись за своє життя.
He didn't sound too loud. He didn't show any pity because he knew that I was going to fight for my life.
І він сказав: «Ти помреш, якщо не підведешся».
He said, you're going to die if you don't let me here.
Він сказав: «Ти служитель Євангелії, і ти маєш знати, що диявол воює з тобою через все те хороше, що ти робиш у Царстві Божому».
He said, you're a minister of the gospel, and you have to know that the devil is fighting you because of what you're doing positive in the kingdom.
Він сказав: «Лікарю, підведись і зціли сама себе».
He said, physician, get up and heal yourself.
Це саме те, що він сказав. І я взяла свою Біблію і почала ходити туди-сюди.
That's exactly what he said. I grabbed my Bible and I began to walk back and forth.
Я прочитала дещо у Глорії Коупленд стосовно того, як ми маємо приймати Слово Боже подібно до ліків, і що нам слід використовувати його так само, як ми використовували б ліки, приймаючи його тричі на день.
I read something from Gloria Copeland that talked about how we should take the word like medicine, and that we should use it just like we would medicine and use it three times a day.
І якщо ситуація погіршується, подвоюйте дозування.
And if situations get worse, to double the dosage.
Я ніколи цього не забуду, і це те, що я робила протягом двадцяти восьми днів.
I will never forget that. And that's what I did. For twenty-eight days, I had thirty days to live now.
Мені тоді залишилось жити тридцять днів.
For twenty-eight days, I walked three times a day.
Протягом двадцяти восьми днів я ходила тричі на день, і я брала свою Біблію і цитувала кожне місце Писання, і я пророкувала і проголошувала їх над своїм життям.
And I had my Bible and I quoted and I prophesied and spoke them over my life.
І через двадцять вісім днів я не відчула жодних змін, але до кінця двадцять восьмого дня щось сталося.
And I didn't feel any changes for twenty-eight days. But at the end of that twenty-eight days, something happened.
Я не знаю, що це було, але я знала, що почала діяти віра.
I don't know what it was, but I knew faith kicked in.
Так, почала діяти віра.
Yes, faith kicked in.
І я сказала: він поранений був за гріхи лашії і мучений за беззаконня лашії.
And I said, he was wounded for Jay's transgression. He was bruised for Jay's iniquity.
Покарання мого миру було на ньому, і ранами його я зцілилась.
The chastisement of my peace was on him.
І в той день я знала, що я була зцілена.
And with those stripes, I am healed.
І мені залишилось жити ще два дні.
And I knew that day that I was healed.
І на тридцятий день я повернулась до лікаря, вони провели обстеження, знову зробили рентген, потім покликали одного спеціаліста, потім покликали ще двох спеціалістів.
And I had twenty days to go, thirty days. That thirtieth day, I went back to the doctor. They looked at the exam, and they did x-rays again, and they brought in one specialist, and they brought in two specialists.
Вони продовжували дивитись. Того дня зібралось п'ять різних фахівців.
They kept looking. Five specialists came in that day. I will never forget it.
Я ніколи цього не забуду.
They were talking among themselves, but I didn't know what they were saying.
Вони розмовляли між собою, але я не знаю, про що вони говорили.
And finally, he came over to me and he said, this is what it looked like thirty days ago.
Нарешті лікар підійшов до мене і сказав: ось як воно виглядало тридцять днів тому. Де рак?
Where is It's not here.
Його тут нема. Ми маємо розуміти, що Слово Боже призначене для нас.
We have to understand that the Word of God is for us.
Це не просто щось там чи щось у Біблії.
It's not just not just something out there or something in the Bible.
Це слово Рема, і воно оживає, коли ми беремо його.
This is a rhema word, and it comes to Life.
Це те, що завжди говорить Глорія. Наприклад, хтось дає вам торт.
That's what Gloria always says.
Але він не ваш доти, поки ви не приймете його.
Like somebody's giving you a, a cake. It's not yours until you receive it.
Слово зцілення, воно для нас.
Well, the word of healing is for us, but we have
Але ми маємо прийняти його. Тому так важливо, щоб ми брали і приймали його.
it's important for us to take and when we do, it becomes life.
І коли ми це робимо, воно стає життям.
Гаразд. Хвала Богу. Амінь. Чи ви зауважили, де у неї сталася ця зміна? Як сказав апостол, почала діяти віра. Прийшла віра. Віра завжди приходить. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І вона завжди приходить. Це стається автоматично. Це відповідь на Слово Боже. І реакція на нього. Віра завжди приходить, але вона приходить лише таким чином. Ну, я думав, вона приходить через випробування і скорботи. А ви переживали випробування і скорботи? О, так. І що, прийшла віра? Ну, я продовжую молитися про неї. Тоді ви можете молитися хоч до кінця віку. Але Ісус не говорив це робити. Ніхто не говорив цього в Слові Божому, бо віра не приходить від молитви. Просто це так влаштовано. Амінь. Це духовний закон. І він передбачуваний, і на нього можна покладатись. Амінь. Закон всесвітнього тяжіння не працює то так, то інакше, залежно від того, як ви себе почуваєте. Ні, він завжди працює однаково. Він працює для кожного. Ніколи таке не було, що ви прокинулись вранці і по телевізору всіх попередили. Всі діти, які важать менше двадцяти кілограмів, повинні одіти сьогодні ремінь для збільшення ваги, інакше вони піднесуться. Ну, брате Коупленд, це просто смішно. Так само смішно сказати, що віра приходить від якихось трагедій. Ні, вона приходить від слухання, і слухання, і слухання, і слухання, і слухання, і слухання, і слухання від Слова Божого.
Ви зцілились, коли дивились нас онлайн? Що ви маєте на увазі, говорячи онлайн? Від чого?
Я зцілилась онлайн.
Від чого?
У мене був інсульт, я була професійною піаністкою, я грала на служіннях зцілення, подібних до цього.
Гаразд. Де ви дивились нас онлайн?
У Далласі, штат Техас, це сорок п'ять хвилин їзди звідси.
Гаразд.
Я попросила ангелів провести нас сюди. Я сказала: чоловік, ми маємо поїхати, моєму чоловікові Бреку, ми маємо поїхати.
Це ваш чоловік? Гаразд, отже.
І коли ми вже їхали до вас, ви сказали, що Бог зцілює оперізуючий лишай, у мого чоловіка оперізуючий лишай.
Так, так. Але я говорю про вас, про вас. Так, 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 про вас.
Про мене. Я змогла почати знову відчувати свої пальці. Вони починають діяти ось так, ось так, ось так, всюди.
Давайте. Твоє ім'я. Давайте на церкву.
Твоє ім'я. Твоє ім'я. Вона може підвестись? Вона може підвестись? Це тремтіння. Скажіть мені, що це? Ось цей тремор. Через що він у вас?
Хашимото.
Це тиреоїдит Хашимото. І в ньому більше вісімдесяти хвороб.
Хашімото. Більше вісімдесяти хвороб, викликаних чим?
І у неї погана щитоподібна залоза. Погана щитоподібна залоза.
Поганою щитоподібною залозою. Температура вашого тіла пов'язана з вашою залозою, вірно? Вашим тримусом.
Я мало не померла минулого тижня.
Так.
Я мало не померла три рази цього тижня через постійне падіння тиску.
Ні. Ви здолали весь цей шлях.
Я здолала весь цей шлях, так, Ісусе, я можу відчувати пальці на ногах.
Ви можете відчувати пальці на ногах. Ну ж бо! Що таке з цією групою? Що? Давайте. Підсуньте стілець. Підсуньте стілець. Твоє ім'я. Вона міцна. Вона стає міцною. Йдіть но сюди. Йдіть сюди. Йдіть сюди. Вона приходить до стійкого стану. Вона стає дуже стійкою. Так, сила. Подивіться на це, подивіться на це, подивіться на це. Давайте, Девід, співайте. Давайте. Підніміть її, підніміть її. Просто йдіть, просто йдіть, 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 йдіть. Йдіть, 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 йдіть. Боже мій!
Води, будь ласка. Комусь краще співати. Йдіть, йдіть. Боже мій. Амінь. Давайте. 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 Вона з вами? Ще раз твоє ім'я. Твоє. За будь-яке ім'я. Твоє ім'я.
Алілуя! Слава Богу! Багато з вас отримують зцілення, дивлячись нас онлайн. Багато отримують тут, слава Богу. В дусі немає ні часу, ні відстані. Ісус довів це в випадку з жінкою Сирофінікіянкою. Він сказав: «Іди додому, твоя донька зцілена». І коли вона повернулась додому, її донька була здорова. Розумієте, Слово Боже зцілило її. Слово Боже зцілило її. Слово Боже зцілило Лашию Макіней. Саме Слово Боже зцілило її. Амінь. Він послав своє Слово і зцілив їх, і визволив їх від могил їхніх. Слава Богу! Ісус – це Слово Боже.
Мене звати Іра Ватсон, а це моя дружина Анджела Ватсон, і вона хоче розповісти свою історію.
Так, у березні я проходила свій щорічний медогляд.
Yes, I um, had my annual checkup in, um, in, in, in March, and then about a month after that, I started feeling itching in the palm of my hand.
І приблизно через місяць я почала відчувати свербіж у долонях. І я подумала, що відбувається? І потім я почала втрачати вагу.
And I said, what's going on here?
І стала дуже жовтого кольору.
And then I started to lose weight, became extremely jaundiced.
Виявилось, що це рак.
It was discovered that it was cancer.
Прийшов лікар, сів ліворуч від мене і сказав: рак зараз у вашій підшлунковій залозі, а також у ваших лімфатичних вузлах.
The doctor sat down, sat to the left of me, and he said, um, the cancer is now in your pancreas and it's also in your lymph nodes.
Не потрібно це гуглити. Це агресивна форма раку. Я з командою розпишу вам дату прийому, щоб почати лікування.
Do not do Google searches. It is aggressive.
Після шести з половиною, семи з половиною місяців лікування, щоденної хіміотерапії по дві тисячі п'ятсот міліграмів щодня.
I'm going to start, um, set up appointment for you with chemo for you to start treatment. After I did six and a half months, uh, seven and a half months of treatment, of daily chemo, um, twenty-five hundred milligrams every day.
Після цього я ще поїхала до Балтимору, де мені вводили тисячі міліграмів інших ліків, які називаються Гензар. Багато разів Іра розповідав мені про те, чому він навчився, поки був з'єднаний з місією Кенета Коупленда, стосовно того, щоб говорити і просити у Бога все, чого ми бажаємо.
In, in addition to that, I went to Baltimore for one thousand milligrams of another kind of um, drug, um, Gemzar. For years, he told me about the lessons he learned while he was with K C M Ministry about asking, speaking, and asking God for whatever it is we wish.
Саме тоді я і почала робити це – просити Бога про зцілення. І щоб захистити себе під час лікування, я замовила проповіді брата Коупленда з місцями писання про зцілення.
So that's what I started to do, ask God for healing. And what I did to, to, uh, to protect myself during the time of treatment, I got Kenneth Copeland C D, Healing Scripture C D.
Я також замовила книгу Доді Остін. І коли я проходила лікування, на моє здивування, одного чудового дня до нашого помешкання прийшов поштар і приніс коробку.
I also got, um, um, Dodie Osteen's book. Then while I was doing treatment, to my surprise, one day the, the mailman came to the house and then he dropped off a box.
Я подумала, цікаво, мабуть, Іра замовив щось на Амазоні.
And then I said, I wonder if he went and ordered something on, on Amazon.
І коли я відкрила її, там були серії проповідей про зцілення від місії Кенета Коупленда.
And then when I opened it, it was the entire healing series from Kenneth Copeland Ministries.
І у накладній, в графі «Вартість», було вказано нуль.
And it said, and I looked, and, and it, the invoice said zero.
Я отримала все це.
So I, I got it. It was mailed to us by the, by, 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 the, by K C M.
Нам це надіслала місія Кенета Коупленда.
Ті книги і диски, які надіслав Кенет, просто надихнули нас у Слові Божому, надихнули Анджелу в Слові Божому і допомогли, я вірю, процесу зцілення просунутись, розвинутись. Для мене служіння Кеннета – це так само, ніби він стоїть там і напряму звертається до Анджели. Але фактично це Бог. Бо Кеннет говорить Слово Боже. Тому я вірю, що це одна з причин того, чому Анджела успішно подолала це.
I learned a lot from, from the healing series, because you have to use your, your, your mouth.
З цієї серії проповідей про зцілення я дізналась, що потрібно використовувати свої уста.
To bring
щоб приводити всі ці речі до існування. Я раніше цього не знала. Я приймала ці ліки, говорячи: ну, зараз я буду приймати цю отруту. Але слова важливі. І тоді я почала змінювати свої слова. Я почала називати це зцілюючими ліками. Бо, як говорить Біблія, ви отримуєте те, що ви кажете.
Ісус сказав, лікар потрібен лише хворим. Тому Ісус сам усвідомлював важливість лікарів. Існує певний баланс. Лікарі мають робити свою роботу, і я вірю, що вони також роблять Божу роботу, незалежно від того, усвідомлюють вони це чи ні. І також є духовна частина. Бог є головним і досконалим цілителем. І, звичайно, всі ті місця Писання, які ми знаємо про зцілення.
Я почала лікування шостого вересня дві тисячі шістнадцятого року. четвертого квітня дві тисячі сімнадцятого року мені сказали, що я абсолютно здорова. У липні цього року вже чотири роки, як я здорова. І що у цьому найкраще, це те, що четвертого квітня дві тисячі сімнадцятого року, коли мені сказали, що я здорова, я не приймаю жодних ліків. Мене зняли з усіх медикаментів. І щоразу, коли я проходжу черговий медогляд, мені пишуть, що щитовидна залоза в нормі, серце в нормі, кістки в нормі, жодних захворювань грудної клітини, печінки, черевної порожнини, наднирників, селезінки, сечового міхура – все в нормі. Висновок: ні нового, ні прогресуючого, ніякого захворювання з метастазами не виявлено. І це лише Божа благодать.
Ми служимо надприродному Богу. І тому ми можемо очікувати, що в нашому житті будуть відбуватись надприродні речі. І це Бог, і лише Бог витягнув її з цього і підтримує всіх нас, дає нам наступний подих. Звичайно, я буду багато жертвувати у це служіння, бо це служіння на все життя дало мені знання, яке справді підтримувало мене всі ці роки. Я просто люблю Кеннета і Глорію і вдячний їм за все, чому я навчився. Ви помітили, як Анджела пройшла весь цей шлях від руйнівного діагнозу до повного зцілення. Яка чудова надприродна подорож зціляючої сили Божої. І брат Коупленд поділився сьогодні цією істиною. Він сказав, Бог послав своє слово і зцілив їх, і визволив їх від їхніх могил. Ісус є Словом Божим. І Анжела вкладала у свій дух це слово, яке дає життя. І що вона потім робила? Вона щодня вірою говорила ці слова зцілення стосовно свого тіла. Тому я закликаю вас знову повертатись до передач цього тижня. Також не забудьте завантажити безкоштовні тези наших передач з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа». Знайдіть всі місця писання, які говорять про зцілення. Я рекомендую вам живити ними свій дух, і вони будуть зміцнювати вас дух, душу і тіло.
Можливо, ви чули, як моя бабуся Глорія Коупленд вже говорила це раніше, але коли ви вірою проголошуєте стосовно себе місця Писання про зцілення, це ключ до того, щоб бути цілісними і залишатись зціленими у цьому житті. На нашому сайті ви можете знайти інші матеріали з цієї теми. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.